Шановні майстри, є різні окуляри. Є окуляри, які покращують зір, є окуляри, які захищають ваші очі від бруду і від різних часточок при роботі, а є найголовніші окуляри, які захищають нас від російських окупантів. Mahno group підрозділ замовив вчора мені окуляри, і сьогодні я поїхав і купив двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. Кому цікаво, можу показати, чим користуються наші герої. Я і мої друзі постійно допомагаємо. Ми вже поставили у війська сто двадцять п'ять F P V дронів. І поки вистачить сил, і надалі будемо постачати. В цьому підрозділі Mahno group служив Валентин Ембрік, наш гарний знайомий і друг. Тому всі зусилля ми будемо направляти, щоб зменшити кількість окупантів. До всіх звертаюсь, для чого вам гроші? Майстри, працюйте, допомагайте З С У, якщо ви не тримаєте зброю. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!